Євангеліє від Луки, глава 3. На 15-му році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Пилип тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвященників Анни і Каяфи, було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї. Голос того, хто кличе в пустелі: приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті – гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння. Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Запитували його люди, кажучи: що ж маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: Учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте. Питали його й воїни, кажучи: а ми що маємо робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею.
Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос, Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. А тетрарх Ірод, якому Іван докоряв за Іродіяду дружину його брата і за все зло, яке зробив Ірод, до всього додав ще й те, що замкнув Івана у в'язниці. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, також хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: «Ти, мій улюблений син, у тобі моє уподобання». А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо 30, будучи, як вважали, сином Йосифа, сина Іллі, сина Маттата, сина Левія, сина Мелхії, сина Янная, сина Йосифа, сина Маттатія, сина Амоса, сина Наума, сина Еслія, сина Нангея, сина Маата, сина Маттатія, сина Семія, сина Йосиха, сина Йоди, сина Йоанана, сина Рисія, сина Зеруббабела, сина Шеалтіїла, сина Нирія, сина Мелхія, сина Аддія, сина Косама, сина Елмадама, сина Іра, сина Ісуса, сина Еліезера, сина Йорима, сина Маттата, сина Левія, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелея, сина Мени, сина Маттата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Обеда, сина Боаза, сина Салмона, сина Нахшона, сина Амінадаба, сина Админа, сина Арнія, сина Хецрона, сина Переца, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тераха, сина Нахора, сина Серуга, сина Реу, сина Пелега, сина Ебера, сина Шалаха, сина Каїнана, сина Арпахшада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламека, сина Метушаїла, сина Еноха, сина Яреда, сина Магалалела, сина Кенана, сина Еноша, сина Шета, сина Адама, сина Бога.